Ще у дві тисячі двадцять першому році у складі Білоцерківської територіальної громади утворили вісім старостинських округів. До кожного з них здебільшого входить по декілька сіл. На чолі обрані старости, які є членами міськвиконкому. Серед основних їхніх повноважень – представляти інтереси жителів, здійснювати контроль за законодавством, повідомляти раду про проблеми округу, надавати адмінпослуги, звітувати перед людьми тощо. Але чи виконують вони всі ці зобов'язання, проаналізуємо по кожному з округів. Центром округу є село Томилівка, що розташоване за вісімнадцять кілометрів від Білої Церкви на лівому березі річки Рось. За останніми даними, тут проживає понад тисячу осіб. На території функціонує початкова школа, клуб, бібліотека, дитячий садок, ФАП, відділення Укрпошти, пункт обігріву, об'єкти торгівлі та громадського харчування тощо. Старостою села є Павло Дідик. На цій посаді він з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Згідно його декларації, за минулий рік від виконкому він отримав шістсот двадцять тисяч гривень заробітної плати. Крім того, має три земельні ділянки в різних селах, квартиру в Білій Церкві у спільній власності зі своїми родичами. З готівки накопичив двадцять дві тисячі доларів, п'ятнадцять тисяч євро та ще тридцять тисяч гривнями. Значно багатшою за нього є його дружина, яка володіє житловим будинком, нежитловою будівлею, землею. Проте жодного майна у Томилівці Дідик не має. Як свідчить його декларація кандидата на посаду, статки за майже шість років керування особливо не змінились, адже усе нерухоме майно набув ще до початку головування. За торік до старости надійшло сто сорок одне звернення громадян, яким він надав необхідну консультацію.
За дві тисячі двадцять четвертий рік за рахунок фінансування Білоцерківської міської ради було проведено будівництво вбиральні на території гімназії, грейдерування доріг вулиці Молодіжна, Новоселів, Залізнична, провулок Залізничний, асфальтування дорожнього полотна по вулиці Набережна, монтаж та встановлення аншлагів по всім вулицям в населеному пункті, заміна міжкімнатних та вхідних дверей в офісі старости, реконструкція та фарбування стели на кладовищі, встановлення огорожі кладовища, фарбування лавок по населеному пункті в кількості чотирнадцять штук, здійснено ямковий ремонт автодороги силами власників ТОВ «Земля Томилівська». Було додатково доставлено баки для збирання Т П В в кількості шість штук.
Інспектуючи село, ми помітили, що дорога тут дійсно непогана, а населений пункт вирізняється неймовірними краєвидами. Деякі мешканці не на камеру скаржаться на низький рівень води в криницях. А от пані Віра хвалить свого старосту і каже, єдиною проблемою є війна.
Такий він Як сказати, звернутися до його по щось, він завжди допоможе. Це без проблем. І морально, і так.
Минулоріч у Томилівці народилося п'ять немовлят, померло дев'ятнадцять осіб. У Зе Ес У служать двадцять вісім мешканців, двоє захисників загинули на війні, троє зниклі безвісті. Ще один перебуває в російському полоні. У звіті Дідик зазначив, що займається веденням військового обліку, оповіщенням призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а також упорядковував архівні справи з тисяча дев'ятсот сорокового по дві тисячі двадцятий роки тощо. Крім того, староста звертався і до нардепів щодо ремонту поруч автотраси, але в документі не повідомляється, чи допомогли вони селу. Для об'єктивності наш телеканал опублікував на сторінках громади села допис з проханням розповісти про проблеми Томилівки, скарги з якими звертались до Павла Дідика. Однак охочих не виявилось. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.